13 лютого стартував щорічний районний огляд-фестиваль народної творчості «Родослів». Першими звітували учасники художньої самодіяльності Дейманівського сільського будинку культури.
За українською традицією гостей зустрічали хлібом, сіллю та прикрашеною залою. Неповторні рушники, серветки, ікони вишили майстрині з Дейманівки. Відкрив концертну програму хоровий колектив сільського будинку культури під керівництвом В'ячеслава Немітька піснею «Це моя земля». Артисти підняли зал, тому глядачі з піднесеним настроєм аплодували всім, хто виступав на сцені. Сучасні та українські народні пісні майстерно прозвучали у виконанні народного аматорського вокального ансамблю «Чураївна», хорового колективу та окремих виконавців. Нікого не залишили байдужим виступи дитячого вокального ансамблю «Домісольки».
Молюсь за Україну, за красу її калину, за високі сині гори і родючі її поля. Хай там що говорять люди, та добро між нами буде, бо зі мною Україна і свята земля.
Голова Дейманівської сільської ради Віталій Келеберда нагородив учасників фестивалю грамотами та подарунками.
Я горжуся вами. Я горжуся вашими обличчями, горжуся вашими голосами. Я сьогодні сидів і думав, от людину можна заставити щось робити, щось вигадувати, щось писати, але людину не можна заставити співати. Співати так, як робите це від душі. І я бачу, як ви один одного доповнюєте.
Завітав на свято й голова Пирятинської районної ради Сергій Пазюк. Вручив творчому колективу сільського будинку культури та народним умільцям грамоту і подарував мікрофон.
Коли співає село, аж краще стає на душі. Тому що в нас життя таке, що, можливо, тільки пісня нас тримає на цьому світі. Ви знаєте, дуже мені зараз переповнює почуття мої те, що у вас такий колектив, звучить пісня. Люди сьогодні вам подарили свято, свято пісні. І дуже так хочеться з тривогою відношусь до того, які в нас, наприклад, в районі, у державі зараз реформування йде, все міняється. Але ви знаєте, так хочеться, щоб оця у нас одна, єдина родина збереглася, щоб пісня у Пирятинському районі звучала, звучить, і щоб навпаки вона набирала обертів.